Ще раз про новиночки, що поприходило, як тепер виглядає. Показую. Так, прийшли, прийшла серія Zen. От день з сонцезахисним фактором, ніч і очі. Ніч деякі є ще в целофані по старинки, а в основному вже все, вже без целофану, тому що целофан шкідить, шкодить навколишньому середовищі, тому все буде еко-еко. Ось. Це серія з стовбуровими клітинами бурого рису. Дуже активна відновлююча лінійка. Всі за ними дуже плакали, тепер не плачте, вони прийшли. Дійсно, дуже реально працююча, працююча лінійка, нанотехнологічна, там, де молекули розбиваються до розміру десять мінус дев'ятій степені, проникають дуже глибоко, відновлюють дуже глибока ре, реконструкція, реабілітація, <laughs> відновлення клітин на дуже глибокому рівні. Так, таке, таке, таке. Дальше. Із жемчужної лінійки, це на основі глибоководного кальцію, е, жемчуга, перлів, ось, <laughs> тому що він дуже е, висока його впитуємость. Тепер уже е, молочко і тонік, якщо раніше це виглядало ось так. Тут було сто двадцять мілілітрів, то тепер, щоб часто не купляти, двісті п'ятдесят мілілітрів. Виглядає ось так. Такий матовий, така матова етикетка і молочко, і тонік. Ціна просто в два рази дорожча. Так, такий же самий красивий і гель Т Т О. Це лінійка з маслом чайного дерева. Вона дуже класна, антибактеріальний засіб, дуже класно умиватись ним, він дуже освіжає. В общем, на літо я взагалі його раджу дуже багатьом. Хоча в мене любимих умивалок багато. У мене ще є отакі любимі умивалки, так, оця вся серія умивальна. Мені дуже подобається молочко для зняття макіяжу з серії Еко. От, потім прийшов крем Anti-Redness. Я вважаю його одним із найкращих денних кремів. По-перше, для тих, у кого тонка шкіра і є, знаєте, такі капілярчики, які видно.